Мої вітання. Сьогодні ми з вами присутні на благочинному концерті. Концерт присвячений збору коштів для військових. Ініціатором виступив Юрій Федечко, керівник благодійного фонду «З янголом на плечі». А зараз на цій сцені буде виступати балет «Життя» під керівництвом Ірини Мазур. Їхні ремінісценції заполонили серця світу, Європи. А сьогодні цей благочинний концерт матимуть змогу подивитися львів'яни. Наші вітання вам, пане Юрію, і хочемо, звичайно, побажати вам міцного здоров'я, і щоб всі ваші гарні мрії ставали реальними, і щоб люди бачили, наскільки це важливо бути такою людиною, яка вміє об'єднати стільки людей. Які емоції у вас сьогодні переповнюють ваш день народження?
Емоції переповнюють лише переможні, тому що ми всі маємо бути налаштовані на перемогу і більше ніяк. Тим більше, що сьогоднішній проект – це благодійна подія ремінісценції ЮА. Вона якраз розповідає людям про те, наскільки наш в лапках сусід бажав нам 500-400 років добра, тим, що знищував все українське. Тому зараз у нас немає просто вибору, як перемогти, і має кожен і чи кожна українка робити все для того, щоб наблизити цю перемогу.
Кошти, які зібрані від сьогоднішнього концерту, підуть на закупівлю дронів, так? Яку ставите собі мету в плані фінансовому?
Мету ставили спершу 250 тисяч, а зараз ставимо вже 300 тисяч для того, щоб купити 3 повноцінні дрони, для того, щоб наші Збройні сили мали кращі очі, мали краще бачення того, куди і як потрібно втрапити.
Будь-який концерт організувати, насправді, це є шалена праця, а також підтримка інших людей, адже це зали, звук, техніка, люди, які підтримують. А скільки таких людей ви зустрічаєте у своєму житті і чи важко робити добро?
Справа в тому, що так стається, що чи мені так щастить, що кожна людина, яка зустрічається на моєму шляху, може або вперше зробити якусь добру справу, або робити її постійно. Ті люди, які зробили при зустрічі зі мною вперше добру справу, вони продовжують її робити і далі. І таким чином ми отримуємо дуже багато потенційних майбутніх волонтерів, які вже Практично без цього не можуть. Тобто зараз, тим більше, що зараз кожна людина, яка залишилася в Україні та і виїхала за кордон, робить щось таке для того, щоб наблизити перемогу. І це дуже є важливо. Ми зараз об'єднуємо дуже багато людей. Сьогодні, до речі, дуже є багато представників внутрішньо переміщених осіб, які добре, що подивляться власне цю виставу і зрозуміють, тому що, можливо, живши на сході чи на півдні, вони не розуміли, що стається, чому на них напали, чому на них стріляють. А от зараз і мовою сценічною, і мовою танцю їм і буде це розказано, і це є дуже важливо, щоб вони це почули і побачили. Я думаю, що для багатьох з них сьогодні буде відкриття в принципі той українськості в собі.
Наш культурний фонд триває до абсолютної перемоги. І хто не може кулями, воює словом, діями, коштами. І кожна людина сьогодні, яка є українцем, має робити все для того, аби перемога була швидкою.
Бувай, мила, здоровенька, бо я вже рушею, бо я свої співаночки на тебе лишею. Гей!
Пані Ірино, ми спостерігали за вашими фейсбук-сторінками і бачили, як ви гастролювали у Європі. Як зараз реагують на виступи українців і наскільки вам було приємно бачити чи не бачити підтримку стосовно українців?
Ну, ми свідомо обрали Німеччину, тому що ми мали вибір поїхати чи до Польщі, чи в Німеччину. Ну, оскільки Польща є дуже дружньою, ми дуже дякуємо, нам потрібно міняти психологію наших партнерів в Німеччині саме. А те, що там опановано все руським міром, це ми бачили, приїжджаючи. І ми поїхали такими місцями, унікальними місцями, де, наприклад, блаженніша внучка Ярослава Мудрого є там покровителькою цілого містечка. І нам місцеві німці розповідали, як приїжджають от русські консульства, посольства, для того, щоб внушати, переконувати, що це все русські князі, що вони мають відношення безпосередньо до Московії, не до України. І оці всі стереотипи, ці міфи руського міра ми зобов'язані розвінчувати і пояснювати, що ця війна, яка виникла зараз, вона триває для України вже більше 300 років. Вони винищують нас як народ, як націю. І от ми працювали виключно на німецьку аудиторію. У нас не було там українців, переселенців, тому і коли вони всі залишалися після ремінісценції, проєкт важкий, ми дуже хвилювалися, чи вони сприймуть це, тому що наш біль – це наш біль.
Але коли ми проїхали стільки міст і скільки приходило людей, які співчували, які давали свої пожертви, саме ми збирали на ЗСУ, не на ліки, а ми пояснили, що ми збираємо тільки на потреби ЗСУ, на дрони. І дуже активно було.
Наскільки важливим є культурний фронт?
О, він не менш важливий, я рахую, що це із категорії безпека держави. Тому що так, як скільки мільярдів було вкладено завжди Російською імперією, вкладалося в популяризацію мистецтва, культури і так далі. Чим найкраще достукатися до сердець і маніпулювати потім оцими осередками так званої руської культури. Це із сфери безпеки країни.
Можемо з вами сказати, що Україна багато втратила на культурному фронті. І якби до вас, до митців дослухалися швидше, чи, можливо, ми могли б зарадити кулям?
Ну, це таке дуже складне питання, але те, що дуже багато було не зробленого, це однозначно. Це, що треба було на державному рівні впродовж з 91-го року поміняти усю культурну політику держави, це однозначно. Наш номер, який перший ми показуємо тут в ремінісценціях, такий «За Україну», це не про сучасну війну. Він був поставлений ще в далекому 13-му році, ще до Майдану. Це просто наш протест проти тотальної русифікації держави. Згадайте 13-й рік Януковича. Всі телеканали, все, книговидання, радіо, все російське. І це був просто протест. Зараз він перший номер в цих новелах, його вже всі сприймають, наче це сучасна постановка, яка йде от в контексті сучасної війни.
Чи є у вас вже ідея постановки танцю до Дня перемоги?
Ну, наші всі проекти, які ми робили впродовж останніх років, це все про велич нашого народу, нашої держави і про його перемогу. Ми вже перемогли насправді. Насправді ми вже перемогли. Цей ворог сконає і ще недовго йому залишилося. Тому <laughs> про перемогу всі наші проекти.
Пані Ірина Мазур, народна артистка України, а також благодійник і людина, яка дуже любить Україну. І сьогодні на сцені ви побачите мистецтво танцю.
Дякую.
Розляглися степи на всі сторони. Відкричали в степу чорні ворони.
На руках своїх присипатиму від вогню думок, рятуватиму я тебе, мій легіню, колисатиму.
Іванку, Іванку, купи ми рум'янку.
Ірина Доля, яка співає душею. І сьогодні вона є учасником проекту «Ремінісценції». Розкажіть про вашу місію у цьому проекті.
Я, зрештою, маю велику честь приймати участь в цьому проєкті вже від початку самого. І хочу сказати, що він для мене дуже особливий, тому що щоразу я його переживаю дуже чесно і дуже по-справжньому, як і кожен з тих, що сьогодні виходять на цю сцену. Надзвичайно складний, надзвичайно потрібний проєкт сьогодні. І я тут, зрештою, певною мірою відповідаю за вокальну частину, як казав Остап Дроздов. Маю дві композиції, які сьогодні лунатимуть. І, зрештою, в канві дійства також задіяна завдяки режисеру Ірині Мазур. Тобто тут загалом немає випадкових людей. Ми всі працюємо над дійством. Я навіть не знаю, дійством його, напевно, важко назвати. Це щось таке абсолютно особливе, дуже таке особисте для кожного і болюче для кожного. Кожного разу мусимо пережити, відчути, згадати і пам'ятати, щоб перемогти.
Якою ви бачите перемогу?
Остаточною. Остаточною, тому що ніяких зупинок ми допустити вже не можемо. Цього було багато. І цього разу ми не повинні втратити шансу. Я розумію, що ціна буде страшна. І ми жахнемося, всі ті, хто залишиться, кому пощастить. Але нам не дали вибору. Або ми, або вони.
Який у вас зараз план культурного фронту, які плануєте концерти, заходи, що нам можете проанонсувати?
Ну, зрештою, так як і всіх, хто в Україні, з артистів, та зрештою за межами України, це концерти на підтримку ЗСУ, тому що для мене цей лозунг або в ЗСУ, або підтримку ЗСУ, він, вочевидь, є основним зараз. І кожного разу це може бути взагалі абсолютно спонтанно. Дзвінок, завтра можеш там, можу, завтра можеш там, так. Звичайно, що наперед зараз не планується, там аж так наперед, не анонсуються концерти, навіть, скажімо, ремінісценції зовсім там за якийсь недовгий час ми можемо собі дозволити. От Юра Федечко сьогодні всіх зібрав, так приємно, з такою прекрасною місією, я вважаю, і допомогти ЗСУ, і розказати, і нагадати людям ще раз про події вкрай важливі для кожного. Так, зрештою, це і відбувається. Концерти перед людьми, концерти перед військовими, концерти скрізь, де ми можемо бути корисні, ми є. І я, зокрема, сподіваюся.
Гарний лозунг або в ЗСУ, або підтримуй ЗСУ. Голосом, танцем, донатом, часом, коштами. Будьмо разом до перемоги. Абсолютно.
У нас вже стало доброю традицією спілкуватися з головою правління благодійного фонду з Янголом на плечі Іриною Плехтій. Наші вітання вам, пані Ірино.
Дякуємо дуже, що ви сьогодні тут і завжди нас підтримуєте.
Так, ви є інформаційний партнер, який надзвичайно поважає працю кожної людини, а коли ця праця є благо України і підтримку ЗСУ, це тепер є обов'язок кожної людини. Скільки коштів ви вже зібрали, що плануєте зібрати і яку ставите перед собою мету стосовно, власне, цього концерту ремінісценції балету «Життя»?
Ми плануємо зібрати 250 тисяч гривень і закупити на ці кошти дрони для наших захисників. Поки що ми не говоримо кінцеву суму, тому що у нас ще є скриньки, у нас ще зараз працює ярмарка, вже в кінці концерту ми це все підрахуємо, додамо до купочки, вже тоді оголосимо загальну суму. Я думаю, що вже на один дрон ми зібрали.
У вас постійні ідеї, так, життя насичене. І скажіть, Ірино, звідки вам приходить таке натхнення і віра в те, що такі заходи потрібні?
Ви знаєте, зараз без таких заходів просто неможливо, тому що, по-перше, це є інформаційний захід. Тут, дякуючи Ірині Мазур і танцтеатру «Життя», люди зможуть побачити і відчути ці емоції, те, що відчували люди, яких Росія колись вивозила з України, знищувала. Це є наша інтелігенція, це є наші актори, це є артисти, це є письменники, це є наша аристократія, яка колись змушена була покинути Україну, і багато прізвищ всім відомі. І, власне, через танець ми сьогодні будемо спостерігати цю історію нашої України. Тому цей захід як ніколи потрібен. Більше того, на захід ми запросили людей внутрішньо переміщених осіб для того, щоб їх ознайомити з цією історією через танець, тому що багато хто з них навіть собі не уявляє і не знає про це. Також будуть присутні наші воїни-захисники, люди, які долучилися, які купили запрошення благодійні на цей концерт. У нас є ярмарка, всі наші волонтери сьогодні тут. Це такий комплексний захід. І ми сподіваємося, що після цього заходу ми отримаємо велике задоволення для збірки і оголосимо суму коштів, яку ми зібрали сьогодні.
Львів'яни – це такі окремі люди, я називаю, так? І навіть день народження ми святкуємо по-особливому. Сьогодні день народження у директора фонду з янголом на плечі. І так виходить, що кожен рік на своє день народження Він подає ідею організовувати концерти у підтримку. Скільки у вас вже організовано таких концертів і чому саме день народження Юрія Федечка?
Тому що це є традиція, тому що Юрій Федечко – це є людина-легенда, це є наш народний благодійник, який має свою відзнаку від України. І це є директор нашого фонду, і вже, знаєте, фонд як організація, вона має мати свої традиції. І, власне, збирати людей на день народження Федечка, робити якісь певні події, збирати кошти, комусь допомагати – це вже є одна з традицій. І це також є приклад для всіх людей. Тобто Юрій Федечко – це людина, яка, напевно, щороку в свій день народження допомагає комусь збіркою коштів. Або ми лікуємо діточок маленьких, або ми купляємо якесь обладнання. Сьогодні особливий день народження, ми допомагаємо нашим захисникам. Дуже хочеться, щоб наступний день народження ми вже відмітили також з гарною подією, з шампанським, і щоб це було у вільній, славній нашій Україні, яка перемогла.
Із початком війни, Стефанія, ви включилися в боротьбу проти ворога завдяки мистецтву і праці. І знаємо, що одна із ініціатив – це є плетіння патріотичних браслетів. Скільки ви вже їх сплели?
В даний момент є вже 8,5 тисяч. Це браслети з назвою «Українська єдність». На сьогоднішній день 8,5.
Ми знаємо, що їх також плетуть для продажу за кордон. Скільки коштує за кордоном такий браслетик і яку суму ви плануєте зібрати?
Попередньо була домовленість з нашим волонтером, що за один браслет це буде $10.
Є великі, великі плани, великі мрії. І, звичайно, що ми бажаємо, щоб ваша ініціатива увінчалась абсолютним успіхом. І, звичайно, щоб ми з вами святкували перемогу. Дякуємо.
Дякую вам.
Сьогодні ми мали змогу переглянути неймовірне дійство. Театр танцю «Життя» продемонстрував свої ремінісценції. І кожен, хто побачив це дійство, може зрозуміти, хто такий російський брат, хто такий рашист, який століттями знищує українців. Дякуємо усім, хто сьогодні прийшов на концерт для того, щоб підтримати Збройні Сили України. Адже кожен українець сьогодні може воювати, щоб перемога була абсолютною і швидкою. Благочинність як стиль життя. Так має жити тепер кожен українець.